Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин». І на початку, як завжди, коротко про головні теми випуску. Морози лютують. Як їх пережити, переяславцям радять представники соціальної, комунальної та рятувальної служб.
Сильні морози на людський організм дуже впливають, і тому потрібно берегтися.
Хто фізичними вправами займається, той сили набирається. Цього тижня визначали переможця районного конкурсу на кращу фізичну зарядку.
Ми підбирали речівки, зробили вправи із спортивним інвентарем, ну і, звичайно, під музику.
Спортивний сезон 2012-го на Переяславщині відкрито. Минулого тижня провели змагання з міні-футболу. І цього тижня китайці святкували Новий рік, рік дракона. Ця обожнювана ними істота з'явилася і в Переяславі.
Випав перший сніг, і так як символ року був дракон, минулого року у нас був тут зайчик. Ось то цього року ми вирішили зробити дракошу.
А тепер про це та інше більш докладніше. Синоптики прогнозують, що українцям цими днями слід чекати на погіршення погодних умов. До нас рухається сибірський антициклон із Росії. За даними Укргідрометцентру, мінімальна температура вночі з 1 по 5 лютого буде досягати мінус 29, мінус 33 градусів. Як готуються до таких сильних морозів переяславці, цікавилася наша знімальна група. Перша половина зими була відносно теплою, ніхто й не очікував, що природа готує такий сюрприз. Усього за декілька днів випала рекордна кількість снігу, а потім прийшли й люті морози. Зима повністю вступила у свої права. За такої погоди єдиним порятунком є тепло та комфорт в оселях. Тож як готуються до тріскучих морозів комунальники та в якому режимі за таких низьких температур працюватимуть котельні міської тепломережі?
Збоїв поки що за ці сутки не було, так же само, як і скарг по гарячій воді, по опаленню, поки що не надходило. Але, в принципі, якщо говорити про подальшу роботу в такому екстремальному режимі, то, в принципі, тепломережа технічно готова до цієї роботи, до цієї температури, навіть і до нижчих температур, скажімо так, які прогнозуються на найближчі вихідні, десь порядка 26-25 градусів. В принципі, технічно ми готові.
Начальник тепломережі Володимир Біліченко зазначає, що найбільше вони остерігаються технічних проблем, котрі можуть виникнути за таких погодних умов.
З газом на сьогоднішній день більш-менш устаткована ситуація, непогані в нас розрахунки за газ, то є проблемні питання чисто технічного плану з електропостачанням, вони можуть виникнути в зв'язку з погодними умовами, може бути відключено електропостачання, ну тоді, безумовно, і котельні теж будуть стояти. Але це, так сказати, на так вже сказати, екстремальні аварійні ситуації.
До морозних днів готуються і МНСники, розповідає провідний фахівець райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій Андрій Апанович.
По повідомленню Гідрометцентру України наближаються сильні морози, і тому наша служба, служба Міністерства надзвичайних ситуацій, застерігає громадян нашого району та міста. Морози – це дуже серйозно і тому потрібно берегтися. І наша служба до цих морозів готувалася, і ми поставили машини більш прохідної потужності для того, щоб виїжджати на пожежі, аварії та інші надзвичайні події, що можуть трапитися в місті та в районі.
За такої погоди МНСники радять особливо берегтися і по можливості не перебувати довго на свіжому повітрі.
Для того, щоб не отримати обмороження, ви повинні вдіватися відповідно до температурного режиму та мати на увазі те, що сильні морози дуже на людський організм дуже впливають і тому потрібно берегтися.
Людей, котрі не мають постійного місця проживання або ж опинилися в тяжкій життєвій ситуації, у морозні дні зможуть прихистити у спеціальних пунктах обігріву. Їх у нашому місті два, розповідає завідувачка відділення соціальної допомоги Переяслав-Хмельницького центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів Лариса Шульга.
Один пункт знаходиться по Кузнєцова, 37, це мікрорайон Карань, який працює цілодобово, без вихідних. Другий пункт обігріву – це Сковороди 11, адміністративне відділення центру. То цей пункт працює з 8:00 і до 17:00. Телефони в Карані, мікрорайон Карані, спеціальний жилий будинок, там телефон 580 29, Сковороди 11, 514 32. Тому всі люди в Переяславі, які знають випадки, де знаходяться ці люди, можливо, в підвалах, можливо, вони <clears throat> ходять і просяться кудись, то повинні до нас звертатися, і виїде бригада, виїдуть соціальні працівники. Ми повідомимо відповідні інстанції.
У цих пунктах людей обігріють, нагодують гарячим обідом, їх огляне і медичний працівник. У період морозів, якщо температурні показники досягатимуть позначки 20 градусів і нижче, буде тимчасово припинено і навчальний процес у школах, каже завідувачка районного методкабінету Валентина Кудінова.
Згідно санітарних вимог, якщо морози вище 20 градусів, то учні початкових класів не відвідують школу. Більше 25 градусів морози учні старших класів не відвідують школу. В понеділок на апаратній нараді ми будемо вирішувати питання про дальшу організацію навчально-виховного процесу, так як морози посилюються по прогнозу.
Крім того, каже Валентина Кудінова, через сильні морози було відмінено обласні шкільні олімпіади.
У нас у суботу і неділю мали бути в області третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад і другий етап конкурсу захисту МАН. Ми одержали розпорядження, і в зв'язку із такими морозами обласне ГАІ заборонило перевезення дітей, тому олімпіади переносяться.
Синоптики ж прогнозують, що такі сильні морози протримаються до 9 лютого. Ідемо далі. Учора, 27 січня, в Україні вшановували пам'ять жертв Холокосту. За рішенням Генеральної асамблеї ООН 2012-го цей день присвячено дітям, котрі на власному досвіді пізнали саму сутність зла. Винищення євреїв розпочалося, коли Адольф Гітлер став рейхсканцлером Німеччини, тобто з 1933-го, і тривало до кінця Другої світової війни. Докладніше про Холокост дивіться в наступному сюжеті.
Характерною рисою Холокосту є використання расистських та псевдонаукових теорій про неповноцінність чи недорозвиненість певних груп людей, які підлягали знищенню. Сильні народи чи раси, згідно з цими теоріями, нібито природно прагнули знищити неповноцінних, які мали зникнути і поступитися своїм життєвим простором. Під час нацистського Холокосту були знищені мільйони людей на великому географічному просторі. Для цієї цілі були збудовані табори смерті в багатьох країнах Європи, де використовувалися нові види хімічних та механічних засобів убивства, будувалися крематорії, використовувалися рахувальні машини з перфокартами для контролю над кількістю знищених тощо. За статистикою, жертвами Холокосту стали 6 мільйонів євреїв, які мешкали в країнах Європи. Проте повного їхнього поіменного списку не існує. До кінця війни нацисти знищували навіть сліди від таборів смерті. Збереглися свідчення про вивезення або знищення вже похованих останків людей перед приходом радянських військ. Серед тих, хто пережив Голокост, велика кількість євреїв, котрих із великим ризиком для життя переховували місцеві жителі. Ці люди, не євреї, названі праведниками світу, рятували від загибелі десятки тисяч євреїв. До речі, серед праведників світу багато українців, які під час окупації під страхом знищення або заслання до концтабору переховували євреїв у своїх хатах.
Продовжуємо випуск. Минулої суботи до місцевого ліцею-інтернату завітали гості – представники Всеукраїнського благодійного фонду «Дорога майбутнього». Метою їхнього візиту цікавилася і наша знімальна група. Докладніше про це у сюжеті Івани Данюк.
Благодійники фонду «Дорога майбутнього» спільно з військовими та громадськими організаціями, які допомагають дітям-сиротам, протягом останніх місяців працюють над проектом під назвою «Дорога в майбутнє. Дорога додому», розповідає його координатор Віктор Воропаєв.
З метою, щоб знайти серед дитячих будинків-інтернатів дітей-сиріт, дітей, які позбавлені піклування батьків, і при допомозі військових, ветеранів війни допомагати даним дітям знаходити собі покровителів опікунів, які могли би потім, після закінчення навчання у дитячих інтернатах, мати майбутнє.
Щоправда, усіх соціально незахищених дітей до участі в такому проєкті наразі залучити немає змоги, продовжує наш співрозмовник. Тому поки що програма спрямована в першу чергу на талановитих дітей. Візит же до Переяславського ліцею-інтернату – це перший крок на шляху до реалізації проєкту.
Ми вибираємо базові заклади, де хотіли би талановитих сиріт з усієї України привозити, давати можливість їм розміщуватись і в подальшому розвиватись.
Місцевий ліцей-інтернат, наголошує Віктор Воропаєв, якраз і є одним із тих закладів, на чию співпрацю вони сподіваються.
Це модель такого вже маленького суворовського училища, яке ми от собі десь в наших мріях, да, бачили. Що це матеріально-технічна база більш-менш нормальна, вона є не надто високою, але якщо тут задіяти людей, які допоможуть поміняти всі меблі, задіяти людей, які допоможуть переобладнати спортзал. Тут вже є кінцевий результат.
Не проти такої співпраці й директор Переяслав-Хмельницького ліцею-інтернату Василь Козій.
Ми співпрацюємо з ними вже протягом 2 років. Це «Дорога майбутнього», перш за все, які тісно співпрацюють із нашим оздоровчим комплексом «Славутич». Завдяки цій благодійній організації у нас здійснено вже дуже-дуже багато мероприємств.
Ба більше, сподівається наш співрозмовник, їхня спільна плідна праця може дати результати й у інших проектах, таких як, до прикладу, відкриття класу військового профілю.
Якщо військова підготовка, яка військова підготовка без строєвої підготовки, там строєвий плац, потім полоса єдина смуга перешкод, місто для виконання обов'язків чатового, днювального і так далі. Все це те, що вимагає якраз військова підготовка. Клас вогневої підготовки, цивільної оборони, загальновійськової підготовки і так далі. Все це у нас в планах на цей рік зміни. Ми будемо співпрацювати і розвивати заклад.
Продовжуємо тему освіти і наразі розповідь про школи району. У кінці минулого року в загальноосвітніх закладах Переяславщини проводився конкурс на кращу фізичну зарядку. Ініціатором цього була молодіжна організація «Молоді регіони». За підсумками конкурсу переможцем стало Світанківське навчально-виховне об'єднання. Як у цьому закладі виконують зарядку, бачила Тетяна Панченко.
На одній із сесій районної ради депутатами було прийнято рішення щодо проведення в школах району ранкових зарядок. Майже всі заклади освіти відгукнулися на цю пропозицію. А щоб більше їх стимулювати, було запропоновано організувати конкурс на кращу гімнастику, розповідає лідер громадської молодіжної організації «Молоді регіони» Аліна Бояр. Депутати підтримали її пропозицію.
Критерії оцінювання, в першу чергу, ми звертали на кількість залучених учнів, на оригінальність, майстерність виконання, щоб було музичне оформлення.
Цей конкурс «Молоді регіони» проводили спільно з райдержадміністрацією. Долучалися до цього й депутати районної ради.
Діти Залучаються активно до проведення фізичних зарядок. Є, звісно, школи, які не підтримали цієї ініціативи. Чіткої для себе причини ми не вияснили, але дуже багато шкіл все ж таки підтримали цю ініціативу і участвували в нашому конкурсі.
І от члени комісії після перевірки визначили переможця – Світанківське навчально-виховне об'єднання. Директор цього закладу Наталія Совівська каже, що ранкову зарядку для учнів педагоги проводять ще з 1 вересня 2011-го.
Ранкова зарядка, вона дійсно потрібна, вона організовує дітей. І діти більш активні, більше рухаються. Ми підбирали речівки, зробили вправи із спортивним інвентарем, ну і, звичайно, під музику.
Ранкову зарядку в школі проводять о 8:10 ранку. Триває вона 10-15 хвилин. Учні розповідають, що спершу було незвично приходити так рано до школи. Та вже зараз без ранкових вправ не уявляють свого життя.
Спочатку, як вони не привикли, то було трошки ліньки, а так добре.
Вже звичка з'явилася.
Подобається, звичка, так.
Вже з'явилася звичка, вже без зарядки не можете.
Ні.
У нас, можна сказати, з кожним тижнем нові якісь вправи, нові рухи, і кожна дитина старається по-своєму якось добре виконати цю вправу. І всі дуже задоволені.
Вправи ранкової гімнастики виконують і найменші вихованці НВО – дошкільнята.
Спішимо, їдемо, з'їжджаємо, Давід і рулює, не балуємося.
Дивимося від кількості дітей і від того, від фізичної підготовки дітей. От, діти з задоволенням роблять зарядку, стараються різноманітнити різні вправи. Дітям цікаво.
До речі, того дня привітати переможців конкурсу приїхали заступник голови Київоблдержадміністрації, депутат облради, лідер обласної організації «Молоді регіони» Євген Головін, а також голова райради Андрій Недяк та заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар. Євген Головін каже, сьогодні важливим є завдання прищеплювати дітям любов до спорту та здорового способу життя.
Організували таку акцію, котра направлена на залучення дітей до здорового способу життя. А ми вважаємо, що це може бути на даному етапі через зарядку, ранкову зарядку.
За перемогу в конкурсі гості передали НВО спортивний інвентар. Подарунки мають отримати і призери школи Горбанів та Малої Каратулі.
Наступна інформація має зацікавити в першу чергу наших телеглядачок, адже мова піде про шопінг. Як зробити так, щоб покупці отримали максимум задоволення від придбаних речей? Добре знають у магазинах одягу торговельної мережі «Дамур».
Тут великий вибір товару, затишна атмосфера та професійні продавці. Крім того, у Дамурі покупці дивують різноманітними новинками, а також акціями. Остання з них проводилася у період новорічних свят і тривала з 1 грудня до 25 січня. Тоді в магазинах цієї торговельної мережі можна було придбати спеціальні сертифікати і тим самим зробити чудовий подарунок своїм рідним і близьким. А по завершенні акції, як і було обіцяно, відбувся розіграш грошових призів серед власників подарункових сертифікатів. Як це було, бачила і наша знімальна група. У середу до магазину жіночого одягу, що на критому ринку «Альта», завітало чимало постійних клієнтів торговельної мережі «Дамур». Серед них і власники подарункових сертифікатів, які з нетерпінням очікували на результати розіграшу акції, розповідає підприємець Альона Бойко.
Спеціально для клієнтів, які бажають зробити приємні подарунки, приємні враження, надати емоції своїм рідним, близьким, друзям, знайомим, колегам. Ми надали їм можливість придбати подарункові сертифікати, які потім вони можуть подарувати своїм друзям і дати змогу їм зробити свій власний вибір тих речей, в яких їм буде зручно, комфортно, стильно і чудово.
З допомогою, так би мовити, легкої дитячої руки з-поміж власників подарункових сертифікатів і обрали переможців акції.
Серед отоварених сертифікатів ми визначили трьох переможців, які додатково отримали певні грошові винагороди для придбання і створення свого образу. Це сертифікати на 500, 300 та 100 гривень.
Двох жінок, які виграли грошові призи в розмірі 300 і 500 гривень, серед присутніх не було. Про це щасливчиків повідомили телефоном.
Ми хочемо вас повідомити про те, що ви виграли призовий сертифікат вартістю 300 гривень, який ви можете отримати в нашому магазині на критому ринку «Альта».
А ось сертифікат на 100 гривень дістався переяславці Тетяні Ярмолович, постійній клієнтці цієї торговельної марки.
Я вирішила одразу прийняти участь і придбала не один, а приблизно 4 чи 5 сертифікатів. Один сертифікат подарила своєму чоловіку, один для своєї мами і решту для себе. Дуже вдячна цьому магазину, власниці цього магазину за те, що вона постійно робить, покращує умови свого магазину, працює для клієнтів.
Крім того, усі учасники розіграшу отримали ще додатковий подарунок, а це 5-відсоткова знижка для постійних клієнтів упродовж усього 2012 року. Такі акції в Дамурі планують проводити й надалі, каже Альона Бойко.
Сертифікати будуть в продажу постійно у будь-якому магазині міста Переяслава-Хмельницького в нашій мережі та міста Яготин.
А проводитися розіграші додаткові будуть після 8 березня та після 1 вересня. Це буде 1 квітня і, відповідно, 1 жовтня.
Подарункові сертифікати в магазинах цієї торговельної мережі продаються постійно. Тож усі, хто має бажання зробити приємний та оригінальний подарунок своїм близьким, можуть придбати їх у будь-який час. На початку цього тижня, 23 січня, розпочався новий рік у Китаї. 2012 у цій країні перебуває під знаком дракона. Китайці вважають себе нащадками цієї міфічної тварини і поважають її, тому відзначають прихід року особливо весело і масштабно. До речі, символ 2012-го вшановують і в нашій країні. І нині досить модним є дарувати чи купувати своїм рідним і близьким різні речі з драконом, що нібито має принести щастя та удачу. А ще символ року можна зробити своїми руками і, до прикладу, зі снігу, як от переяславці Жанна та Антон Федоруки.
Випав перший сніг, і я пам'ятаю, що це була субота, і в суботу вже ми побачили, що він ліпиться, була якраз відлига, а ось 0 градусів. Ми з моїм меншим сином Антоном вийшли на вулицю, і так як символ року був дракон, минулого року у нас був тут зайчик. Ось то цього року ми вирішили зробити дракошу.
Отож дракончика Жанна та її син Антон робили разом. І ця праця, каже господарка льодової істоти, була зовсім не важкою, але тривалою.
Він мені допомагав, сам ліпив сніг, з великі такі круглі кулі підносили сюди. А потім, коли вже така висота вже була набрата, така досить доволі така так, по висоті нашої фігурки, то почали вже зліплювати. Спочатку вирізати низ, але сніг треба гарно втрамбовувати, тут робота довга, і ми цілий день потратили на те, щоб тільки його виліпити.
Спершу фігура дракоші, як його лагідно називають Федоруки, була білою, та згодом вони вирішили її пофарбувати.
Цього року ми перший раз фарбували, ми змішували гуаш з водою вже в неділю на другий день. Було -1 вранці. І от ми вранці почали його фарбувати, обливати із пляшки, щоб вода трошки примерзла. І так потім кожен вечір треба його кожен раз обливати, щоб не швидко розставала фігура сама від сонечка.
Після дракоші біля подвір'я родини Федоруків з'явилася ще одна фігура з льоду – динозаврове яйце гірка.
І одного разу я дивилася в вікно, в мене вікно якраз виходить на наші ці скульптури, коли привела бабуся маленьку дитинку двохрічну. І вона ходить так, один круг обійшла, так дивиться хвостик, далі там обходить лапки. І так 5 кругів. Я дивлюсь, вона ходить і ходить по колу. Думаю, ну так, ну чим дитині ще тут зайнятися, якщо тільки одна фігура? То ми вирішили зробити велике динозаврове яйце і з нього зробити гірку, щоб такі маленькі дітки могли прийти ще й покататися.
Жанна Федорук розповідає, коли була відлига, хвилювалася про те, що фігурки швидко розтануть. Та тепер із приходом морозів заспокоїлася, адже дракон та гірка як мінімум 2 тижні ще постоять біля їхнього двору.
І до новин на спортивну тему. Минулої неділі в районі було відкрито спортивний сезон 2012 року. Виборювали ж першість того дня команди сіл Переяславщини в міні-футболі. Як це було та кому дістався кубок, розповідь у сюжеті.
Розпочати спортивний сезон 2012 року саме футбольним поєдинком серед команд району було вирішено неспроста, розповідає начальник відділу з питань фізичної культури і спорту райдержадміністрації Борис Сонько.
У цьому році на території України буде проведено Євро 2012, і футбол є у нас в районі одним з наймасовішим видом спорту. Адже в прошлорічному чемпіонаті району по футболу у нас приймало участь 20 команд. Кожну суботу було задіяно близько 500 чоловік.
Поборотися за районний кубок із міні-футболу цього дня до спортивного залу місцевого вишу, а саме тут проводилися змагання, приїхало 17 команд із сіл Переяславщини. І варто сказати, боротьба видалася насиченою, що й не дивно, продовжує наш співрозмовник, адже це незвичайний футбол.
Змагання проводяться по олімпійській системі з вибуванням по 7 хвилин.
Самі футболісти відкриттю спортивного сезону 2012 раді. Як розповідає нам гравець команди «Дем'янець» Сергій Кузьменко, він, як і його товариші, на нові змагання завжди чекають із нетерпінням, адже футбол для них один із найулюбленіших видів спорту.
За старшу команду я вже почав грати в 16 років. Зараз мені 33 <clears throat> роки. Я люблю футбол і хочеться, щоб була команда в Дем'янцях, тому що другий раз зустрічають болівальники, які боліють за нас, і питають, чи буде в цьому році команда, чи не буде. І знаєте, воно якось за серце трохи бере і хочеться, щоб далі-далі. Тим більше на сьогоднішній день не так проблема із спонсорами.
Сподівається Сергій Кузьменко на перемогу своєї команди, але, говорить, програшу вони також не виключають, адже міні-футбол – гра непередбачувана.
У міні-футбола грати важче, тому що на сьогоднішній день у Дем'янцях нема спортзала, там, де можна було б займатися по міні-футболу. Тому для нас на сьогоднішній день важче дається міні-футбол, чим звичайний футбол.
Ну і, власне, про результати. Кубок району з міні-футболу вдалося вибороти команді села Гайшина, дещо поступилися їм гравці «Артилериста». На третьому ж місці футболісти «Костала». Переможців та призерів було нагороджено грамотами.
Сьогодні 28 січня, і про те, чим цей день запам'ятався в історії, дивіться у нашій наступній рубриці.
Цікаво знати, що цього дня 1077-го папа римський Григорій VII взяв гору над німецьким королем і монархом Священної Римської імперії Генріхом IV в конфлікті, який завершився ходінням в Каноссу. 1918-го Естонія і Латвія проголошують свою незалежність від Росії. 1820-го в експедиції на шлюпках «Восток» та «Мирний» під командуванням Фадея Белінгаузена та Михайла Лазарева було відкрито Антарктиду. 1992-го національний синьо-жовтий стяг Верховною Радою затверджено державним прапором України. 2003-го в ході зустрічі президентів Росії і України Путіна і Кучми підписаний договір про російсько-український державний кордон. 28 січня народилися. 1693-го російська цариця, з 25 січня 1730-го племінниця Петра І Анна Іванівна. 1922-го американський біохімік, лауреат Нобелівської премії з медицини та фізіології 1968 року Роберт Голлі. 1951-го український астронавт американського шатла Леонід Каденюк.
На сьогодні це все. Я дякую, що були разом з нами. Залишайтеся з телеканалом Альта й надалі. На все добре і до зустрічі в ефірі.